Привіт! Запишу коротеньке відео про те, як обробити кухонну дерев'яну дощечку. Все дуже просто. Берете масловіск, зовсім трішечки маленьку капелюшечку капнули, щоб не переборщити. А губку то я не взяла. Зато я взяла рукавички. Туторіал получиться так собі, але як є. Можна шматочком кухонної губки, можна в рукавичках просто берете, пальчиком так гарненько розтерли, розтерли. І дошка сама візьме масловіска, скільки їй треба. Якщо ви бачите, що недостатньо, просто додаєте ще масловіск. Так гарненько втираєте, розтираєте по дошці. Дошка повинна бути абсолютно суха. Я бачу, що по краям недостатньо. Буквально по капці додаю ще. І вона промаслиться так, як їй треба. Чому я не рекомендую одразу багато наливати масловіску? Тому що переборщите, його буде забагато, дерево в себе все не візьме і доведеться залишки прибирати. А це перерозхід масловіска, а на що воно нам треба? Правильно? Правильно. І важливий момент. В такому вигляді краще залишити до ранку. Одразу не рекомендую нею користуватися. Потім зранку вже можна буде користуватися. І зараз розкажу вам другий спосіб. Для другого способу я взяла класичну дошку, бо тут найкраще видно оці всі порізи. І зараз покажу, як їх можна трішечки зашліфувати. Частіше всього на таких дошках є ось такі негарні порізи. Зараз розкажу, чим саме ми це трошки приберемо. Щоб зашліфувати, є ось такі види, так сказати, шкурок. Є отакі м'якенькі, вони мені, не дуже. Є отакі у вигляді листків, теж не дуже зручно. Найзручніша штука – шліфувальний брусок. Також тут є своя зернистість. Я рекомендую 240 або 320.
Ідеально. Приходите в будь-який будівельний магазин і кажете, мені треба шліфувальний брусок 240 або 320. Як шліфувати? Дуже просто. Круговими рухами берете і шліфуєте. Дуже великої сили тут не треба, десь середня сила притискання і шліфуєте. Так як у нас дошка була промаслена, губка може забитися. Просто перевертаєте на іншу сторону. От коли вона стала такою гладесенькою-гладесенькою, достатньо. Беремо наш масловіск. Небагацько наливаємо і круговими рухами втираємо. Приділяємо увагу там, де були наші порізи. Вони, в принципі, і залишилися, але вже не такі явні, не такі глибокі і будуть промаслені масловіском. До речі, якщо ви користуєтесь і іншою стороною дошки, на іншій стороні зробити те ж саме, якщо, наприклад, у вас двостороння дошка. Так можна залишити до ранку, а залишки просто прибрати паперовим рушником. А якщо у вас шліфувальний брусок забився залишками масла, просто миєте водичкою мильною, або навіть, якщо це рідке мило, прямо на губку капаєте і трете, воно відразу у вас відстане, відмиється. А якщо це брусочком мило, просто потерли, щоб воно спінилося. Ну, просто взяли, помили і все, висушили, і вам вистачить цього шліфувального брусочка на рік чи навіть два. Коштує він всього десь біля 25 гривень. Так що класна штука. Ось такий результат отримуємо на виході. Порізи стали не такими глибокими, заповненими маслом, і дошка захищена. А якщо ви хочете повністю позбавитися цих порізів, то ви можете надіслати мені на реставрацію та більш глибоку шліфовку. І за допомогою шліфмашинки я прибираю на 100% ці всі порізи. Дякую за увагу!